Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після вбивства Портнова дісталося і сепаратистці зрадниці Монтян. До речі, ще вчора у своєму телеграм-каналі вона раділа вбивству Портнова. Ось що писала вона: «Портняшку все-таки исполняли. Андрея Портнова застрелили возле авто в пригороде Мадрида Посуэло де Алакрона, а сколько престижная The American School, куда ходят его дети. Убийца выпустил пять пуль, которые в грудь и одну в голову, после чего скрылся. Сейчас его разыскивает полиция. Был ли он покойный нравственным человеком? Нет, покойный не был нравственным человеком. Смешно лепить из Андрюши жертву политических репрессий. Возможно, конечно, его мочкнули и свои, но явно не за политику, а за стандартный мутный схематоз. Да, чуть не забыла, в двадцать втором году, по моей информации, портняшка пыталась порешать с россиянами по старой памяти ведь, и, как говорится в знаменитых пленках Медведчука, именно Портнов был автором юридической схемы присоединения Крыма, но был помещен в обезьянник за банальне хамство в адрес сотрудников Эф Эс Бэ. Вчора Монтяна тішилася смерті Портнова, а сьогодні біля під'їзду нібито її невідомі автівки плюснули кислотою у лице та підпалили машину. Жінку, схожу на Монтян, доставили в реанімацію. Стан нібито важкий, вона в шокові кричала, згодом втратила свідомість. Інформація перевіряється, оскільки все відбулося в Росії. А там з перевіркою фактів на місці важко, все тримають у таємниці. Невідомо, хто це міг зробити, чи українські служби намагалися ліквідувати, чи російські скандальну колаборантку вже не залюбили у Росії. У лютому дві тисячі двадцять третього Ес Бе У висунула звинувачення Тетяні Монтяна, відомої своїми прокремлівськими поглядами. Зрадниця, що втратила в Україні адвокатську ліцензію, публічно підтримує збройну агресію російську. Монтяна ненавиділа Євромайдан та відкрито підтримувала сепаратистів ОРДЛО. Телеграма розповідає, що колаборантка зараз як так виглядає. Народилася двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят другого у Керчі, шкільну освіту здобула в Херсоні, після чого вступила на юридичний факультет Ем Де У, стажування проходила у відділі карного розшуку Москви. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого повернулася в Україну, а з дев'яносто п'ятого року влаштувалася у Києві, де розпочала юридичну практику. Однією з перших гучних справ стала справа дев'ятого березня про протести в рамках руху «Україна без Кучми» дві тисячі першого року. Тоді Ес Бе У висунула звинувачення проти дев'ятнадцяти активістів, підзахисних її виправдати не вдалося. Згодом проти неї було порушено справу, закриту у дві тисячі п'ятому році. Монтян набула популярності як громадський активіст, захищала постраждалих від шахрайства чорних ріелторів, виступила за збереження історичної архітектури Києва та боролася з рейдерством. У дві тисячі дванадцятому році брала участь у виборах до Верховної Ради та посіла п'яте місце. Під час кампанії наголошувала на тому, що її політична сила підтримує права Л Г Б Т-спільноти, включено право на сім'ю та усиновлення. дві тисячі п'ятнадцятого року балотувалася на посаду мера Києва. У ході подій Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року виступила проти повалення Януковича, називала Майдан олігархічним заколотом, а його учасників майдунами. Після Євромайдану різко критикувала нову владу, називала її хунтою, почала регулярно з'являтися в ефірах проросійських пропагандистських медіа, проявляла відкриту підтримку сепаратистів на сході України. У дві тисячі чотирнадцятому році зустрілася з одним із лідерів незаконно збройного формування «Привид» Олексієм Мозговим, убитий двадцять третього травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Після чого була внесена до бази даних «Миротворець». У дві тисячі шістнадцятому році їй та її чоловіку було відмовлено у в'їзді до країни Є С, на що вона відреагувала агресивною заявою: «Скоро прийде Росія і вас усіх повішає на телеграфних стовпах». дві тисячі двадцять першого року з'явилася на параді бойовиків самопроголошеної Д Н Р у Донецьку з портретом діда українського президента Володимира Зеленського Семена Зеленського. Нині Монтян живе на дві країни-агресорки – Росію та Білорусь, де роздає інтерв'ю направо і наліво, також виїжджає і до інших країн. Згодом вона почала дратувати навіть самих росіян, які тепер хочуть її посадити за ґрати. На це другого березня звернув увагу український блогер Денис Казанський. Він виклав пост про те, що через його відеоогляди скандальних заяв пропагандистки росіяни хочуть посадити Тетяну Монтян. У травні двадцять п'ятого року Монтян розповіла російському блогеру про масове дезертирство в російській окупаційній армії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.